Поклялась на своїй короні, <laughs> що ти будеш чесна. Ти здобула титул Mrs. Ukraine 2025 і скоро представлятимеш Україну в Майамі.
Теперішній час – це місія більш показувати світу Україну.
Як тобі вдається балансувати?
Те, що нам важливо, ми завжди для цього знайдемо час. Корона – це не просто ось така красива картинка. Корона – це про дисципліну, це про підготовку.
Дівчата, беріть приклад, це що я можу сказати. <laughs> Друзі, вітаю вас на URC Radio в шоу «Мрій та Дій». Програма, де ми знайомимо вас із людьми, які сміливо мріють, діють і надихають інших своїми історіями. Сьогодні наша гостя українка, яка вже завтра може підкорити весь світ. Вона народилась у Львові, нині проживає в Сполучених Штатах Америки і вже здобула титул Mrs. Ukraine 2025, щоб невдовзі представити Україну на престижному конкурсі World International в Майамі. Вона поєднує модельну діяльність, розвиток у сфері штучного інтелекту та блогінг. Її історія – це шлях адаптації, сміливості і віри в себе. Зустрічайте, Вікторія Жаркова. Аплодисменти! <laughs> Вікуль, <laughs> привіт!
Всім привіт, всім привіт, привіт.
Дуже радий тебе бачити у нас в студії. Боже, яка краса! Просто, ти знаєш, я хотів сидіти і готуватися до інтерв'ю, але я зрозумів, що в мене косоокість так розвинеться, бо хочеться на тебе дивитися, розглядати твою корону, твоє неймовірне вбрання українське. Просто виглядаєш чудесно на мільйон доларів. Дякую, що долучилась, що знайшла час, завітала до нас в студію.
Дуже дякую. Дуже дякую. Я тебе теж дуже-дуже рада бачити і взагалі дуже прикольно відчувати це все.
Ну, це, я так розумію, це твій перший досвід на радіо, так?
Так.
Ну, скажи чесно, переймаєшся?
Так чуть-чуть, але знаючи тебе, я знаю, яка це буде обстановка, тому я просто насолоджуюся процесом.
<laughs> Я не кусаюсь, відразу тобі скажу. <laughs> Так, почнемо з бліцу. У мене для тебе бліц, але треба, щоб ти поклялась на своїй короні, <laughs> на своєму титулі, що ти будеш чесна, що ти будеш прямолінійна і довго не будеш думати над відповідями.
Давай. Окей.
<laughs> В цьому є суть бліцу вся.
Тільки так, Окей.
Відповідаєш так або ні, або обираєш один з варіантів.
Окей.
Домовились? Львів чи Бостон?
Львів.
Україна чи США?
Україна.
Ти віриш, що еміграція робить тебе сильнішою?
Однозначно. <laughs> Однозначно.
<laughs> Мені сподобалась твоя реакція на це запитання. Омріяний титул на найкрутішому конкурсі краси у світі чи успішна кар'єра в IT?
На даний момент, швидше всього, що титул.
Титул, так?
Угу.
Окей, цікаво. Успіх – це сцена конкурсу чи внутрішня гармонія?
Внутрішня гармонія.
Браво. Ти коли-небудь хотіла здатися?
Так.
Було таке, так?
Так. Як без цього?
Розкажи трішечки побільше на цю тему. Як ти все ж таки не здалась і чому?
В першу чергу, кожного з нас живе мрія. І як би тяжко не було, як би не опускались руки, ти завжди знаєш, чого ти хочеш, яка в тебе ціль. Це і заставляє рухатись вперед і не здаватися.
Дякую тобі, дякую за відвертість. Наступне запитання: спорт чи відпочинок?
Спорт.
<laughs> Планування чи імпровізація?
Імпровізація.
Імпровізація?
Так.
І як, скажи, будь ласка, моделі, блогеру існувати в цьому всьому?
Я просто дуже класно вмію імпровізувати.
<laughs> Окей, клас.
Це такий баланс між плануванням і дисципліною.
<laughs> Ти коли-небудь починала все з нуля?
Так.
Доводилось, так? Було тяжко.
Так.
Що важливіше, корона чи історія, яку ти несеш?
Історія, однозначно.
Історія.
Це те, що живе ось тут.
Ти віриш, що одна жінка може надихати тисячі?
Так.
Більше сили у жіночності чи у рішучості?
Жіночності.
Все-таки жіноча енергія.
Швидше всього, жіноча сила дуже потужна.
Твоя мрія, вона більш особиста, заповітна мрія, поправочка, вона більш особиста чи глобальна?
Особиста.
Ти віриш в жіночу солідарність?
Так.
<laughs> Особливо за лаштунками конкурсу, куди ти скоро потрапиш.
Але швидше так, ніж ні.
Українська культура – це частина твоєї місії?
Однозначно.
Навіть от просто подивитися, як ти сьогодні виглядаєш, я розумію, що ти інтегруєш своє ДНК українське в усе. І це дуже тобі оплески за це дякую.
Так, це, не знаю, у мене по відчуттях якась така місія. Хочеться. Хочеться це нести, я собі дозволяю це робити.
Клас. А ти мрієш створити власний проєкт?
В майбутньому так.
Ти більше творча чи дисциплінована?
Швидше дисциплінована.
Угу. Ти віриш, що кожна українка може стати лідеркою?
Так. Особливо українська жінка.
Стрес перед сценою – це для тебе випробовування чи драйв?
Драйв.
Драйв все ж таки.
Угу.
Ти віриш, що краса має силу змінити світ?
Так.
Уху! Ти пройшла наш краш-тест, я тебе вітаю, дякую, що була відверта, що довго не думала над відповідями. Це означає, що ти була чесна, <laughs> це дуже важливо.
Однозначно. Так.
<laughs> Пропоную перейти до нашого основного інтерв'ю, і я маю для тебе ще декілька запитань. Я думаю, всі наші глядачі чекають на твої відповіді. Вікторія, ти здобула титул Mrs. Ukraine 2025 і скоро представлятимеш Україну в Майамі. Чому ти вирішила подати заявку саме на цей конкурс?
Це особиста заповітна мрія ще з такого більш підліткового віку прийняти участь і бути в оточенні таких людей, красивих жінок. Більше в мене йшло внутрішнє відчуття вставити таку галочку. Але і однозначно в теперішній час це місія більш прославляти українське, показувати світу Україну.
Дуже достойна відповідь. Дякую тобі за твою свідому внутрішню позицію. І це, мені здається, як для багатьох із наших людей, як бальзам на душу. Знаєш, що не про себе в першу чергу, а от який, знаєш, такий баланс і компроміс внутрішній. Це дуже викликає повагу особисто в мене. Розкажи, як пройшла твоя адаптація після переїзду до Сполучених Штатів Америки? Що було найважче і найбільше мотивувало тебе? Тому що, ну, всі ці труднощі, з якими зіштовхуються мігранти, і плюс місія, яку ти несеш, твій рух вперед, ну, це насправді викликає дуже велику повагу, але це, мабуть, складно.
Це переїзд, оскільки нова країна, інша мова, зовсім інший ритм життя, по-іншому все сприймаєш. І найтяжче це було покинути близьких людей і, напевно, своє звичне таке середовище. Але бажання бачити щось нове більше мотивувало не зупинятися.
Ти поєднуєш підготовку до конкурсу, роботу з блогом, розвиток у сфері штучного інтелекту. Як тобі вдається балансувати?
Знаєш, я завжди кажу, що те, що нам важливо, ми завжди для цього знайдемо час. Це діло пріоритету. Якщо тобі реально це подобається, потрібно, то буде і дисципліна, і буде план, і буде все вдаватися і знаходити в цьому баланс.
Ну і плюс там з тайм-менеджментом треба дружити.
Ну, чуть-чуть би пасувало би. <laughs> Без того ніяк, звичайно ж.
Розкажи, будь ласка, які етапи підготовки до конкурсу для тебе були, або, можливо, є навіть зараз, бо ти теж в якомусь процесі підготовки. Конкурс за 2 дні, правильно? Так, за 2 дні конкурс, ти вже будеш сияти на сцені.
Так, вже за 2 дні.
От, які етапи підготовки найскладніші для тебе?
Особисто для мене найскладнішим це було підтримувати фізичну активність та психологічний стан.
Угу. Угу.
Дуже тяжко знаходити в цьому баланс, але це можливо.
Дівчата, беріть приклад, це що я можу сказати. <laughs> Ти бачиш, можеш бути хорошою такою моделлю для інших, як можна, як треба.
Наставницею.
Така туторіал, інструкція, друзі. Просто заходьте в Інстаграм і дивитеся.
Побачимо, який результат це принесе, і тоді можна брати приклад.
<laughs> 100%. В чому ти бачиш головний сенс конкурсу? У короні, у досвіді чи, можливо, в якихось інших речах?
Знаєш, проживавши цей весь процес підготовки цих декілька місяців, я зрозуміла, що корона – це не просто ось така красива картинка, не знаю, якісь там шоу. В першу чергу корона – це про дисципліну, це про підготовку, це про розуміння те, що ти несеш, і про твій внутрішній стан.
Браво, дякую тобі. Ти часто говориш про цінності жіночої підтримки та української культури.
Так.
Як плануєш доносити ці поінти на міжнародному рівні?
Моя ціль – показати жінкам, що не суперництвом, а власне підтримкою одна одної можна дійти до великих результатів.
Браво, браво, дякую тобі. А який момент у твоєму житті став переломним і зробив тебе готовою до публічності, до сцени, до титулу?
Швидше всього, найпереломніший момент – це коли почалась війна в Україні.
Угу.
Це, не знаю, змусило, заставило мене не боятися більше проявлятись, не боятись робити те, що ти хочеш, не відкладати життя, а просто почати діяти.
Угу. Які твої плани на найближчий рік або, можливо, 5 років після конкурсу? Які мрії на далеке майбутнє? Розкажи, будь ласка, про свій горизонт.
В майбутньому б мені хотілося створити якийсь проєкт про жіночу силу, про, можливо, технології, оскільки я зараз цікавлюсь цією сферою.
Угу. Хочу поставити тобі таке наше фірмове запитання. Що для тебе означає фраза «мрій та дій» в контексті твоєї історії?
Знаєш, в мене було дуже багато переломних моментів в житті. Та саме ця фраза про те, що ніколи не потрібно зупинятися. Власне, мрія, вона і змушує до дій. Коли ти маєш ціль, ти щось вічно робиш, щось хочеш, в процесі щось досягаєш, і це тебе і мотивує. І так же само дуже важливо працювати над внутрішнім станом, оскільки наше внутрішнє відображає зовнішнє. І, власне, оця мрія перероджується в дію. Саме це і означає.
Браво, мої аплодисменти, друзі. З нами була сьогодні Вікторія Жаркова, Mrs. Ukraine 2025, яка вже дуже скоро в Майамі на світовому конкурсі World International представить Україну. Я впевнений, достойно представить Україну. От, тому давайте всі дружно побажаємо їй успіху.
Однозначно.
Ми з тобою будемо вболівати всіма фібрами душі за тебе і чекаємо хороших новин обов'язково.
Дуже дякую, дуже дякую.
І чекаю тебе в гості обов'язково після конкурсу ще раз. <laughs> До зустрічі.
Обов'язково. До зустрічі.
<laughs>